Вітаю усіх! Сьогодні я розкажу, як я готувала дуже швидку і смачну страву овочі з тефтелями. Для цього до фаршу е, стерла цибулину, трошки часнику вдавила, додала сушеного часнику і е, паприки пів чайної ложечки. Фаршу у мене десь було грамів триста-триста п'ятдесят. Тоді вибила до нього ще яйце і додала дві столових ложки манки. Це буде в нас е, фарш для тефтелів. Добре його перемішала, ось такий, і наробила кульок, тобто тефтель наробила. І поставила їх обсмажуватися в олії на сковорідці. Тим часом нарізала цибулі, натерла моркви і е, в каструлю з товстим дном налила олії, висипала цибулю, моркву і хай вони тушаться. Нарізала картоплі такими скибочками, ну не маленькими, а такими, якраз щоб їсти добре було. І вже досмажуються мої тефтелі. Коли вони досмажилися, я їх висипаю до картоплі. Легенько і обережно перемішую їх з картоплею. Додаю приправи, хто який любить, можна додавати. У мене хмелі сунелі і лавровий листочок. І заливаю водою рівно із е, цими інгредієнтами. Ось так. Підсолюю, тому що картопля не солена. Підсолюємо в міру, в кінці можна попробувати ще й досолити. І п'ятнадцять хвилин нас покипіло це. Тоді додаємо, якщо є в наявності якісь інші овочі, чи брокколі, чи от у мене баклажани морожені, а можна і без нічого. Заправляємо зеленню і хвилин п'ять, і наша страва вже готова. Готуйте таку швидку і смачну страву, поживну, і смакуйте з огірками, з помідорами, маринованими чи свіжими. Дякую за перегляд, до зустрічі!